сорок депутатів, сесія повноцінна. двадцятого лютого відбулася позачергова сесія Закарпатської обласної ради. На порядку денному кілька важливих питань.
сорок за. Порядок денний прийнято.
Одноголосно народні обранці висловили підтримку президенту України Володимиру Зеленському.
Жахлива війна, без жалю. Багато наших хлопців, дівчат загинуло на цій війні. І не можна так взяти все і припинити, тому що ну, так комусь хочеться. Це наш президент, це наша країна, і нам вирішувати, як тут жити. Ми дякуємо всім партнерам, тому що без партнерів ми ніколи не виграємо цю війну. Але ми обрали свій шлях, і ми будемо боротися за свою незалежну, вільну європейську країну.
Депутатський корпус Закарпатської обласної ради черговий раз е, підтвердив свою об'єктивність, свою мудрість і ту тезу, що сьогодні під час війни не може бути політичних сил. Є одна політична партія, є одна політична сила – це Україна. І одна у нас мета – це перемога. І сьогодні депутатський корпус Закарпатської обласної ради підтвердив це твердження. І я сподіваюся, що це стане прикладом для всієї України і, і всі обласні ради нашої держави підтримують це звернення і покажуть саме свою згуртованість і єдність в даному питанні.
На сесії обласної ради голосували й щодо питання Петра Порошенка. Далі теза Романа Сарая, голови Закарпатської обласної ради.
Саме звернення з приводу санкцій Петра Олексійовича не було прийнято, оскільки в ньому було багато заполітизованих елементів включено, і навіть в межах президії ті коригування були сьогодні недостатніми.
Закарпатська влада закликає увесь цивілізований світ долучитися до ініціативи і підтримати главу держави. Документ про виявлення підтримки Володимиру Зеленському засвідчено закарпатськими депутатами. Відомо, що така сесія відбулася у Харкові. Є ймовірність, що й інші міста України підтримають такі ініціативи.